Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Volkswagen E-Golf, перша реєстрація та експлуатація дві тисячі двадцятий рік, випуск кінець дві тисячі дев'ятнадцятого року. Оригінальний пробіг з гарантією тридцять п'ять тисяч кілометрів, ємність батареї тридцять п'ять і вісім кіловат, потужність двигуна сто тридцять шість кінських сил. Авто пригнано з Німеччини в гарній комплектації, є швидка зарядка C C S та комплект коліс на дисках. Можлива купівля в кредит, лізинг та оплата по перерахунку. Матрична Full L E D оптика з вирізанням машин в потоці при дальньому світлі, денні ходові вогні, протитуманні фари, атермальне лобове скло, автоматичне складання дзеркал, оригінальні легкосплавні диски R шістнадцять на хорошій літній резині Bridgestone. Так виглядає передній ряд сидінь. Підігрів, електроскладання, електрорегулювання дзеркал, повний електропакет, автосвітло, протитуманні фари, пробіг тридцять п'ять тисяч кілометрів, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, сенсорний екран з навігацією, двохзонний клімат-контроль, автоматична коробка передач, функція e-Sound, електронний ручник, система автохолд, розетка дванадцять вольт, два підстаканника, дзеркало заднього виду з автозатемненням, бардачок з охолодженням, Volkswagen Multimedia, меню автомобіля з функцією керування жестами, Android Auto, Apple CarPlay, медіатека, вихід на дві ес ді карти, ю ес бі, Bluetooth, Wi-Fi, стан автомобіля, індикатор тиску в шинах, настройки є-менеджера, асистент освітлення, Dynamic Light Assist, освітлення салону, функція Coming Leaving Home, адаптивний круїз-контроль, Front Assist, асистент контролю дистанції попереду, Lane Assist, асистент руху по смузі, датчик мертвих зон, асистент розпізнавання дорожніх знаків, екопоради водію, розпізнавання втоми, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, асистент виїзду з місця паркування, камера заднього виду, передній та задній парктронік, двохзонний клімат, підігрів лобового скла. Так виглядає задній ряд сидінь. Підлокітник, два підстаканника, система кріплення Isofix. Так виглядає багажник. Розетка дванадцять вольт. Зарядний кабель на двісті двадцять, компресор, піна для шин, аптечка, жилетка, домкрат.
So if you love me, then say you love me, that you are mine. Hey, come on, darling, speechless.
Сервісна книжка, два ключа. Авто в хорошому технічному та візуальному стані, в гарній комплектації можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в двадцяти кілометрах від Львова, в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.